Виконується е, проба велоергометрія, е, проба з дозованим фізичним навантаженням. Дана методика проводиться з метою е, толерант, визначення толерантності до фізичного навантаження або діагностики ішемічної хвороби серця. Методика виконується чотири етапи безперервного навантаження. Навантаження зростає, навантаження надається згідно віку, росту, статі і маси тіла. Визначається по таблиці. Що ще? Давайте.
Угу.
Велоергометрія складається з чотирьох етапів навантажувального тесту, безперервного. Навантаження визначається згідно маси, віку, статі і ваги пацієнта. Вот.
Два, пульс дев'яносто чотири. шість на шістдесят два, пульс дев'яносто чотири.
шість,
Оце.
шістдесят два. Зараз сто двадцять.
Ми будемо створити звіт.
Звіт створюємо на даного пацієнта, де пишеться, які етапи він виконав, яка робота ним виконана, от і загальний об'єм роботи, максимальна Ч С С, максимальний тиск, який був, максимальне е, кислородопотреблення,
А, ну, я не знаю.
Споживання кисню.
Засвоєння, споживання кисню.
споживання кисню. Тут ми описуємо, чи були в пацієнта жалоби, чи ми зупиняли, чи не зупиняли, яка толерантність до навантаження, яка реакція серцево-судинної системи на навантаження, який фізичний стан. І заключення: проба позитивна, негативна реакція на навантаження серцево-судинної системи, яка толерантність до фізичного навантаження даного пацієнта. Викрутив прекрасно, толерантність хороша, сто шістдесят ват, пацієнту вісімнадцять років. Ми пробу не зупиняли, реакція серцево-судинної системи адекватна, тиск нормальний в межах допустимої норми, частота серцевих скорочень в межах допустимої норми, так що толерантність на навантаження в даного пацієнта нормальна, він може займатися і спортом, і там чим.
Все, все в нього добре.